Вітаю, шановні восьмикласники, на уроці громадянської освіти. Мене звати Тетяна Володимирівна Вільчинська і я учителька історії Одеського ліцею №30. Тема уроку «Право як нормативний регулятор суспільних відносин». На уроці дамо визначення поняттю «право», з'ясуємо його ознаки та галузі, охарактеризуємо правову державу та її ознаки, визначимо, чому право є ключовим регулятором суспільних відносин. Також спробуємо дати відповідь на проблемне питання, чому саме право, а не мораль чи традиції, є головним регулятором суспільних відносин. Уявімо світ без законів та правил. Кожен робить, що заманеться. Ніхто не несе відповідальності за свої дії, а сильніша людина завжди має перевагу над слабшою. Чи було б таке суспільство справедливим і безпечним? Очевидно, що ні. Саме тому людство ще з давніх часів створювало норми, які регулюють суспільні відносини. Що ж таке суспільні відносини? Суспільні відносини – це зв'язки між людьми в процесі їхньої спільної діяльності. Однією з найважливіших норм суспільних відносин є право. Право – це система принципів і норм, правила поведінки, які формально закріплюють міру свободи і справедливості. Право регулює всі сфери життя – від простих щоденних дій до складних правових відносин між державами. Завдяки праву суспільство підтримує порядок, захищає права громадян та забезпечує справедливість. Приклад – Конституція України як головний закон, що регулює основні суспільні відносини. Якщо право є системою правил поведінки, то логічно постає запитання, де ці правила зафіксовані, хто їх встановлює, як можна з ними ознайомитися. Держава зазвичай дбає, щоб правові норми були сформульовані в певному тексті, а цей текст був десь закріплений. Для позначення того вмістилища правових норм, звідки ми їх можемо пізнати, щоб належно реалізувати, використовують поняття «джерело права». Існують різні джерела права, у яких закріплюються і знаходять своє зовнішнє вираження правові норми. Існують такі основні джерела права. Правові звичаї – це санкціоновані, тобто визнані й схвалені державою правила поведінки, які набувають загальнообов'язкового значення. Звичаї формуються впродовж тривалого часу і містять концентрований досвід людства про доцільну поведінку в конкретній ситуації. Мають зазвичай усний характер і передаються з покоління в покоління. Держава санкціонує не всі звичаї, що склались у суспільстві, а лише ті, які мають найбільше значення, відповідають його інтересам і рівню розвитку.
Правові прецеденти – це рішення компетентних державних органів, судів чи адміністративних органів щодо конкретних справ, які стають обов'язковими орієнтирами під час розгляду подібних справ. Нормативно-правові акти – це офіційні письмові документи, ухвалені державними органами, які містять правові норми, що урегульовують певні суспільні відносини. Це звичайні для нас конституції, закони, укази, постанови, розпорядження. Загалом усі нормативно-правові акти поділяють на закони, приймає парламент, а також народ шляхом всенародного голосування через референдум. Усі інші підзаконні акти ухвалює парламент, президент, уряд, місцеві органи. Конституції – це основні закони держав, які визначають фундаментальні принципи, на яких будується все право держави. Нормативно-правові договори – це правові документи, у яких за спільною домовленістю кількох суб'єктів установлюються їхні взаємні права та обов'язки, що забезпечуються державою. Прикладом є Конституційний договір між Верховною Радою України та Президентом України про основні засади організації й функціонування державної влади і місцевого самоврядування в Україні на період до прийняття нової Конституції України від 8 червня 1995 року. Міжнародні акти, договори та угоди. У сучасному глобалізованому світі жодна країна не може існувати ізольовано. Документи, схвалені міжнародною співдружністю, є важливими джерелами права. Наприклад, стандарти у сфері прав людини формулює Загальна декларація прав людини. А чи право і закон є тотожними поняттями? Право – це ширше поняття, ніж закон. Закон – це лише одна з форм існування права, але не завжди він є його справедливим відображенням. Право і закон – це не одне й те саме, але вони тісно пов'язані. Чим право відрізняється від закону? Право – це сукупність загальнообов'язкових норм, що регулюють суспільні відносини. Виникає з потреб суспільства, принципів справедливості та моралі. Діє навіть без офіційного закріплення, наприклад, природне право на життя. А закон – це офіційний нормативно-правовий акт, прийнятий державою. Приймається державними органами, має офіційну форму. Закон є обов'язковий, тому що ухвалений державною владою.
Отже, право – це загальне поняття, що охоплює всі норми та правила, а закони є конкретними документами, які створюються для регулювання суспільних відносин. Розглянемо ознаки права. Загальнообов'язковість. Право є обов'язковим для всіх членів суспільства. Приклад – обов'язок сплачувати податки. Формальна визначеність. Право закріплене в офіційних документах, законах, кодексах тощо. Приклад – текст Конституції України. Системність. Право складається з норм, що утворюють єдину систему, галузі права, кримінальне, цивільне, адміністративне. Гарантованість державою. Держава забезпечує виконання правових норм через механізм примусу. Суд, поліція, штрафи. Приклад – покарання за порушення правил дорожнього руху. Справедливість і відповідність суспільним інтересам. Право має відповідати потребам суспільства та захищати права людини. Нормативність. Право встановлює загальні правила поведінки, які діють багаторазово. Приклад – Цивільний кодекс визначає правила укладання договорів. Щодня ми стикаємось з правом у найрізноманітніших ситуаціях – від укладення шлюбу та оформлення на роботу до сплати податків і захисту навколишнього середовища. Уявімо, що право – це велика бібліотека, в якій кожна книга відповідає за певну сферу життя. Ці книги – це галузі права, які допомагають регулювати різні суспільні відносини. Сімейне право регулює відносини між подружжям, батьками і дітьми, усиновлення, опіку та інші сімейні питання. Наприклад, визначає умови укладення та розірвання шлюбу, права та обов'язки батьків щодо дітей. Основний документ – Сімейний кодекс України. Трудове право встановлює правила взаємодії між працівником і роботодавцем, визначає права на відпустку, оплату праці, тривалість робочого дня, умови звільнення. Захищає працівників від незаконного звільнення та експлуатації. Основний документ – Кодекс законів про працю України. Господарське право регулює діяльність підприємств, компаній, бізнесу та їхні взаємовідносини з державою. Визначає правила створення, реєстрації, управління та ліквідації підприємств. Допомагає врегулювати господарські спори. Основний документ – Господарський кодекс України. Екологічне право захищає природу, встановлює правила раціонального використання природних ресурсів, регулює питання охорони довкілля, відповідальність за забруднення природи. Наприклад, визначає, хто і за яких умов може користуватися водними чи земельними ресурсами. Основний документ – Закон України про охорону навколишнього природного середовища.
Фінансове право встановлює правила формування та розподілу державного бюджету, податків, кредитів, банківської системи, регулює діяльність Національного банку України, податкової системи, державних фінансів, допомагає контролювати використання державних коштів і захищати економічну стабільність країни. Основні документи – Бюджетний кодекс України та Податковий кодекс України. Завдання дослідження. За поданими ключовими словами з'ясуйте, які ще існують галузі права. Перевірка. Кримінальний кодекс України, відповідальність за злочини – це кримінальне право. Адміністративні правопорушення, діяльність органів влади – адміністративне право. Відносини між державами – це міжнародне право. Конституція України, основи державного устрою – це конституційне право. Поговоримо про правовідносини. Ті відносини, що врегульовані правовими нормами, називають правовідносинами. Правовідносини – це суспільні відносини, які врегульовані нормами права. Вони виникають між суб'єктами права, тобто фізичними та юридичними особами, державою, і ґрунтуються на їхніх юридичних правах та обов'язках. Правовідносини завжди складаються з таких основних елементів. Суб'єкти – це учасники правовідносин, які мають права та обов'язки. Наприклад, фізичні особи, громадяни, юридичні особи, компанії, організації, держава в особі її органів. Об'єкти – це те, з приводу чого виникають правовідносини. Наприклад, майно, послуги, інформація, поведінка. Та зміст – це права і обов'язки учасників правовідносин. Наприклад, в договорі купівлі-продажу одна сторона має право отримати товар належної якості і обов'язок оплатити його вартість, а інша має право вимагати гроші за цей товар, але й обов'язок надати покупцю товар належної якості. Виникають правовідносини за наявності двох умов. Наявності правової норми, що регулює цей вид відносин, наявності обставини, що встановлює, змінює чи припиняє правові відносини, юридичного факту. Працюємо разом. Наведіть приклади правовідносин, що виникають у вашому повсякденному житті. Опишіть суб'єкти, об'єкти та зміст цих правовідносин.
Юридичні факти, передбачені правовими нормами конкретні життєві обставини, з настанням яких виникають, змінюються і припиняються правовідносини. Залежно від того, чи бажала особа, що правовідносини виникли, юридичні факти поділяють на події, те, що відбувається незалежно від волі учасників правовідносин, стихійне лихо, закінчення термінів, природна смерть. Бездіяльність – стан абсолютної пасивності, відсутність дії. Інколи теж може зумовити певні правовідносини, наприклад, залишення у небезпеці. Дія – це факти, які залежать від волі суб'єкта, особи, організації, держави. Вони можуть бути правомірними або неправомірними. Правомірні дії – це ті, що відповідають вимогам закону і не порушують прав інших осіб, наприклад, укладення договору. Неправомірні дії – це дії, що порушують закон і тягнуть за собою відповідальність, наприклад, злочин. Станом юридичного характеру можуть бути сп'яніння, вагітність, громадянство тощо, за наявності яких можуть виникати певні правові відносини. Працюємо разом. Наведіть три приклади юридичних фактів, які є подіями, і три приклади, які є діями. Визначте, які з них можуть призвести до виникнення правовідносин, а які до їх зміни чи припинення. Поміркуймо, чи є Україна правовою державою. Уявімо ідеальну державу, де кожен громадянин почувається захищеним, де панує справедливість, а закони однаково діють для всіх, від президента до звичайного громадянина. Такою є правова держава. Не просто держава, а держава особливої якості, де сформована ціла система цінностей, яка ґрунтується на справедливості, рівності та демократії, ставить права людини та верховенство закону на перше місце. Що таке правова держава? Правова держава – це держава, в якій панує верховенство права, а всі громадяни, державні органи та посадові особи діють відповідно до законів. Основні ознаки правової держави. Верховенство права. Закони мають вищу силу і всі мають їх дотримуватися. Поділ влади. Законодавча, виконавча та судова влада незалежні одна від одної. Гарантії прав і свобод людини. Права громадян захищені законом і не можуть бути порушені державою. Взаємна відповідальність держави і громадян. Не лише люди повинні виконувати закони, а й сама держава зобов'язана діяти в їхніх межах.
Незалежний суд. Судова влада діє самостійно та справедливо, захищаючи права людей. Прикладом правової держави є Україна, адже її Конституція гарантує права громадян, поділ влади та верховенство права. Проте побудова правової держави – це постійний процес, який потребує зміцнення демократії, боротьби з корупцією та забезпечення справедливості для всіх. Правова держава – це більше, ніж просто закони і норми. Це система, яка базується на справедливості, рівності та демократії. Вона забезпечує кожній людині право на гідне життя, захищає права і свободи, створює умови для розвитку суспільства, а основою цієї держави є демократія. Той механізм, який дає народу реальну можливість контролювати владу і робити її підзвітною. Правова держава не тільки регулює життя суспільства, але й забезпечує баланс між державою та громадянами. Закон в такій державі – це не інструмент контролю, а інструмент захисту прав кожної людини. Це не мрія, а реальність, яку ми можемо побудувати, дотримуючись принципів демократії, поваги до прав людини та верховенства права. Працюємо разом. Створіть конституцію класу, у якій пропишіть основні права та обов'язки учнів, принципи взаємодії, підзвітність і розподіл відповідальності. Подумайте, які закони зроблять ваш клас справедливим та демократичним. Відповідь на проблемне питання. Чому саме право, а не мораль чи традиції, є головним регулятором суспільних відносин? На відміну від моралі чи традицій, право має чітко визначені правила, закріплені в законах, конституціях, кодексах. Традиції можуть змінюватися або відрізнятися в різних регіонах, але закон діє для всіх однаково. Якщо людина порушує моральні норми, суспільство може її засудити, але не покарати юридично. Якщо ж порушується закон, то передбачена відповідальність, штрафи, арешти або інші санкції. Традиції та мораль часто діють лише в певних групах або спільнотах, тоді як право є універсальним для всього суспільства. Переходимо з вами до узагальнення нашого уроку, тому пропоную закріпити наші знання та провести невелику рефлексію. По-перше, дайте відповідь на питання. Що таке суспільні відносини? Чому право має системний характер? Наведіть приклад загальнообов'язковості права. Чим право відрізняється від моралі? Визначте галузь права в реальних ситуаціях. Ситуація 1. Людина не сплатила податки і отримала штраф.
Ситуація 2. Водій перевищив швидкість і отримав покарання. Ситуація 3. Підприємство уклало договір з постачальником. Подумайте і визначте галузь права в цих ситуаціях. Домашнє завдання. Повторити теоретичний матеріал, вивчити галузі права. Напишіть есе на тему «Галузі права в моєму житті», у якому розгляньте, як різні галузі права впливають на ваше життя. Наведіть приклади з власного досвіду або уявні ситуації, де вам доводилося чи могло б знадобитися застосування правових норм. Дотримуйтесь порад. Дякую за увагу!